Френсіс Нганну по-справжньому розполохав надважкий дивізіон, коли відправив у нокдаун Тайсона Ф'юрі. Уже за лічені тижні екс-чемпіон UFC кине виклик і Ентоні Джошуа. Хлопці поговорили, що називається, без масок. Лайкос на підтримку українськомовного контенту і погнали дивитися! Отож, панове, ваш бій – це щось несподіване, адже насправді я чекав, що на місці Френсіса буде Деонтей Вайлдер. Так, таким був мій шлях. Це ж про цей бій раніше говорили, але це здавалося чимось в диковинку. Я не думав, що це взагалі може статися, але я все ще в гонитві за славою в хевівейті. Я думаю, що люди побачили, що сталося в останньому його поєдинку. Ситуація з Вайлдером, ну ви також бачили. Коли мені представили цю можливість, я вирішив, що не відхилятиму її. І наразі я з нетерпінням чекаю цей бій. Ти сказав, що цей бій буде чимось таким дикуватим. Це все ще здається тобі дивним, зважаючи на те, як Френсіс виступив проти Тайсона Ф'юрі. Це все ще дивний бій? Ні. Це найбільший виклик у моєму житті. Що ж, ну це прикольний бій. І бій – це взагалі по-своєму фан. Я думаю, що це вихід за межі. Це лише мій другий професійний бій. Виходить, що у двох стартових поєдинках у боксу я відбоксую проти двох із трьох найкращих хевівейтерів планети. Тому доволі цікаво. Але, як він сказав, це великий виклик. Це дуже цікаво. Я дуже люблю бокс і завжди любив. Я чекав на таку можливість, відколи я почав зростати в Африці і коли я переїхав до Європи 10 років тому, чи щось близько того. Я завжди хотів потрапити в бокс, але, на жаль, в мене не було можливостей, але в мене був шанс в ММА. І я торував свій шлях там. І наразі це не тільки в моїй голові, але і в реальному житті. Тож наразі я сконцентрований на боксі. Ти бачив виступ Френсіса проти Тайсона Ф'юрі? Здивований цим? Ні. Зовсім ні. Я відстежував те, як бився Френсіс, я дивився певну кількість боїв Тайсона Ф'юрі. Люди кажуть, що він величний на багато поколінь. Але я думаю, що якби я боксував з Тайсоном Ф'юрі, багато схожих речей могли би статися. Тож я не здивований. Зважаючи на його стиль, зважаючи на те, який є Ф'юрі, це просто боксерський бій, який вони обидва провели добре і дали видовищ людям. Але це в минулому. Дивимося на наші майбутні виклики, дивимося в майбутнє. Отож, щодо Френсіса як боксера, я маю на увазі, що ми бачили його бій проти Тайсона Ф'юрі. Це був перший бій, ніхто не розумів, що взагалі станеться в ньому. Але після цього він доволі високо опинився в рейтингу WBC. Він хороший в боксі, і він був хорошим в UFC, де він був чемпіоном. Взагалі в ММА доволі багато роботи в стійці, і я бачив, як він боксував з суперниками. Він це робив добре. Він класно себе почуває, він знає, як битися.
Єдина різниця полягає в тому, що раніше він проводив поєдинки в октагоні, а тепер буде робити в ринзі. Як бачимо, зараз ти отримаєш чимало похвали на свою користь за свій бокс, але такого не було перед боєм з Тайсоном Ф'юрі. Ну так, але також ви маєте розуміти, що люди не вірять у щось, допоки вони це не побачать. Вони просто бачили людину, яка має рекорд 0-0-0. Ти, може, і кажеш людям, що він може боксувати, але ніхто його ніколи раніше не бачив. Абсолютно, жодного аматорського бою, виступів на Олімпійських іграх чи щось типу такого. Тож людям важко повірити в те, що такий хлопець може битися. Багато людей просто дивляться на статистику, яка іноді вводить в оману. Якщо я йду в бар і я бачу якогось хлопця, який, мені здається, ніколи не був у тренувальному залі за все своє життя, і мені здається, що він поводиться грубо, я скоріше за все зроблю крок в сторону. Тому що це бій, і ти не знаєш, що там станеться, і хтось просто має хорошу впевненість і може виконати пару ударів. Якщо він тебе спіймає, він може по-справжньому тебе спіймати, то ти впадеш, і неважливо, боксер він чи ні. Тож просто будь обережним. Окей, наразі ми перебуваємо в тому моменті, коли я був на вершині своєї гри в ММА. Я був чемпіоном, у мене була угода на рівні найвищих змагань і весь цей досвід. Але люди все одно казали, що та ні, йому це не під силу, і я такий типу, та будь-що. І наразі я на тому рівні, коли я не збираюся нічого пояснювати. Це ви можете пояснювати, а люди просто бачать. Тож буває так, що люди помиляються, але головне, що вони вражені, і я радий довести багатьом, як же сильно вони помилялися. Ти довів це багатьом людям. Я хочу повернутися до поєдинку, який пройшов у грудні. Тоді називалися імена для твого бою. Це міг бути Деонтей Вайлдер, Філіп Херговіч. Також були інші імена, наприклад, Жан Жилей. Можливо, навіть реванш проти Джозефа Паркера, який побив Вайлдера. Тож чому саме Нганну? Я хотів битися за чемпіонство. Я хотів, щоб моя кар'єра підвела мене до поєдинку за чемпіонський бій. Тож я вірю, що це саме те, що мене приведе до чемпіонства. Саме через нього. Я можу пройти до титульного бою, адже він боксер, і я маю його перемогти. І коли я переможу, я буду рухатися до бою за чемпіонські пояси. Це бокс. Тут є свого роду сходинки. То ти йдеш вверх, то вниз, десь ти робиш крок в сторону, і я наразі маю перемогти, аби дійти до намічених цілей. Ти от згадав, до речі, про ці боксерські сходи, і, між іншим, Френсіс Нганну, який по протоколу програв Тайсону Ф'юрі, але фактично ця поразка тільки вивела його вгору, тож, як бачимо, іноді це працює дивним чином. А що було б, якби він виграв? Мабуть, реванш між ним і Тайсоном Ф'юрі. А може, це бій проти Олександра Усика? Потенційно за абсолюта?
Але я хочу сказати, що це ще одна велика можливість для мене, і це ще один великий виклик для нас обох. Чи думав ти не приймати цей бій? Я ж викликав його. Я хотів цього бою. І після цього я написав про таку можливість у Твіттері. Чому? Тому що це була можливість. Я знав, що він збирався битися з Вайлдером, але я побачив можливість для себе. І я зробив той твіт, сказавши, що приймаю цей бій, що викликаю його на цей бій. Я був готовий, і це виглядало як виклик, від якого я не можу відмовитися. Це мій другий боксерський поєдинок, і я б'юся з одним із найкращих, з одним із трьох найкращих супертяжів планети. Одна річ, з якою я не погоджуся, це те, що боксерське середовище відкине тебе в разі поразки. Це не зовсім так, адже якщо ти провів хороший бій, то вже не настільки важливо, чи ти програв. Це не завжди спускає тебе вниз. Тож я повертаюся після поразки. Ми можемо сперечатися про результат того бою, але я все ж повертаюся після поразки і все ще маю можливість. Я бачу себе таким чином, що я не залежу від перемог. Я залежу від поєдинків. Що станеться між нами? Ну, загалом я збираюся перемогти. Звісно, я хочу перемогти. Звісно, я можу проводити не найкращі поєдинки і перемагати в них, але це не те, чого би я хотів. Я дійсно хочу боїв, і коли ти по-справжньому б'єшся і навіть програєш, люди все одно хочуть бачити тебе в ринзі знову. І саме так і працює спорт. Адже коли двоє людей йдуть на бій, очевидно, що один із них вийде переможцем і один програє. Але люди часто хочуть бачити перемоги аутсайдерів. Тож на це можна подивитися під різним кутом. Я вважаю, найголовніше – це мати хороші бої. Я переживаю щодо того, як я буду битися. Але як він, я не фокусуюся на тому, що «о, цей бій може вивести мене на чемпіонство». Я просто хочу хороший бій. Я хочу протестувати себе. Я хочу класний виклик і побачити, що потенційно я можу зробити. Я в курсі всієї ситуації. Я вже не такий молодий. У мене є ще кілька років у спорті, і раніше в мене не було таких можливостей, тож зараз я намагаюся використати їх по повній. Я хочу зробити все в рамках того часу, що в мене залишився, тож приймаю найбільші бої і отримую від цього задоволення. Ось що це для мене. Що для тебе означало вронити Тайсона Ф'юрі? Адже весь світ просто шаленів тоді. Я бачив твоє інтерв'ю, де ти казав, що якби такі удари прийшли по Ейджею, він міг би й не встати.
Yeah, I have a doubt about that. Tyson showed to be seems show that.
Класно дивитися такі передачі в оригіналі і розуміти спічі боксерів. Я точно знаю, що англійська – це свобода і повне занурення у спортивний світ. А свободу вивчення англійської дає Englishdom.
Englishdom – це онлайн-школа англійської мови, де індивідуальні заняття відбуваються у зручному онлайн-підручнику по відеозв'язку. Я вільно обираю свій графік та ціль. До прикладу, мені англійська потрібна для роботи, аби з легкістю розуміти англомовні матеріали про бокс. Вчителя також обираю сам, того, який більше підходить моєму рівню та з яким більш комфортно навчатися. Пробний урок уже доступний безкоштовно, а за промокодом ТАЙК ви отримаєте знижку 10% для всіх охочих. Залітайте за посиланням у закріпленому коментарі або ж за QR-кодом на екрані та хапайте свою можливість вивчати англійську зручно і будьте very feel разом з Englishdom. Так, я сумніваюся щодо трималки AJ. Щодо Тайсона, то він показував, що він дуже добре тримає удар. Я бачив, як він вставав після нокдаунів, що він може тримати важкі удари. Тож я вважаю, що він боксер з однією з найкращих трималок. І це не про неповагу до AJ, але я не вірю, що AJ міг би витримати те, що витримав Тайсон. Думаєш, AJ не вміє тримати удар? Що в нього слабка борода? Я лише хочу сказати, що вона в нього не така сильна, як у Тайсона. А хто взагалі садив на дупу Тайсона? Багато людей робили це вже. Коли я бився з Тайсоном, я розумів, що навіть якщо я відправлю його в нокдаун, скоріше за все він підніметься. І мене це не здивувало, тому що він завжди повертається. Тож я мав готуватися до дуже витривалого боксера, готуватися психологічно. Назва вашого поєдинку – «Нокаутуючий хаос». Це те, чого чекають люди. Як ви вважаєте, чи варто чекати нокауту у вашому двобої? Так, це те, чого люди хочуть. А чого хочеш ти? Бо знаєш, я теж з нетерпінням чекаю. Ха, люди недооцінюють мене. Ні, ніхто тебе не недооцінює. Це просто назва – нокаутуючий хаос. Слухай, а хто відправляв мене в нокаут раніше? Та ні, це не про те. Це скоріше про те, що ми обидва чекаємо на нокаут. Я не думаю, що це проблема, тому що я буду намагатися нокаутувати тебе, якщо в мене буде така можливість. І я думаю, що він робитиме ті ж самі речі. Тож ми спробуємо створити нокаутуючий хаос. Ти колишній об'єднаний чемпіон світу в хевівейті. Люди чекають, що ти зробиш свою роботу, тож на що їм чекати? Адже твій попередній рік був фантастичним. Нокаут – це певний буст для тебе. Нокаут, він приходить природньо. Ти очікуєш, що нокаутуєш Нганну? Ну, я не знаю. Я не знаю, але я думаю, що це буде хороший бій. І це навіть не про ту силу, яку ми доносимо. Це про мізки. Я виконую ті процеси, які маю робити. Я просто зроблю все від себе залежне. І ми побачимо, що станеться. Але я буду готовим, і знаєш, що я готовий до 10 раундів.
А 10 чи 12? 10 раундів. Мені сказали 10. Я не беру до порівняння мій бій з Тайсоном, мовляв, я такий професійний боксер, але я росту. Я вже пройшов 10 раундів і могло бути й 12, але я сказав 10. Чи ти очікуєш, що це буде важчий бій, ніж із Тайсоном Ф'юрі, адже в них дещо різні стилі? Що ж, стилі роблять поєдинки. Якщо ви запитали мене це раніше, я б з точністю сказав вам, що бій з Ф'юрі буде складнішим, тому що Ф'юрі – це хтось, кого важко зрозуміти. Він наче боксує в класичній стійці, але ти не знаєш, що від нього чекати. Він дуже дивакуватий. AJ скоріше дуже ортодоксальний боксер. Але коли я опинився в самому поєдинку, я відчув, що є якісь речі, які в мене працюють, речі, які приносять йому дискомфорт. Тож я знайшов своє місце в цьому бою, і щось схоже я маю робити в поєдинку з Джошуа. Поєдинок почнеться хорошим для мене з того моменту, коли я відчую, що саме працює з мого боку. Але ті речі, які спрацювали проти Тайсона Ф'юрі, це точно саме те, що не спрацює з Ентоні. Тож я буду шукати свої підходи. Я маю певну інформацію з того, як я провів бій з Ф'юрі. Але це абсолютно різні поєдинки, тож станом на зараз стиль AJ більш складний для мене. І я сподіваюся, я збагну, як йому протидіяти по ходу самого бою. Я питав AJ, чи очікує він, що нокаутує тебе. Як щодо тебе? Плануєш нокаутувати суперника? Абсолютно. Але, як він сказав раніше, я не буду йти конкретно за нокаутом, тому що нокаут – це щось природнє. Єдиний раз в своїй кар'єрі, коли я йшов цілеспрямовано за нокаутом, це не спрацювало. І цей поєдинок взагалі був поганим для мене. Так, це був випадок зі Стіпе Міочичем. Я виходив з установкою по типу «ну давай, ходімо, нокаутуємо його», і цей поєдинок закінчився для мене дуже погано. І після цього я прийняв для себе, що треба виходити битися, а потім буде що буде. І були випадки, коли я нокаутовував людей за 20 чи 40 секунд без прагнення нокаутувати їх. Тож я не чекаю на нокаут, але я з нетерпінням чекаю на цей бій. Але коли я зможу сканувати певну інформацію по ходу бою і буде така можливість, тоді, звісно, цей бій може завершитися нокаутом. А зараз я б хотів зробити крок в сторону, щоб ви поговорили один з одним. Ти як людина, яка приймає виклик, і ти як колишній об'єднаний чемпіон світу в хевівейті. Розкажи AJ, як цей бій пройде. Коли я думаю про цей бій, я ж не дурень. Я знаю, що AJ великий у цій грі. Якби я не був учасником цього поєдинку, я би ставив на AJ. Але я зацікавлена сторона, і я ставлю на себе, і я викладу усі свої сили, аби покласти Ентоні. Ось як я збираюся провести цей бій як спортсмен.
Я дійсно хочу нокаутувати його. Це було би щось надзвичайне для моєї спадщини, для мого рекорду. Тож ось як я бачу цей бій. Ентоні, що скажеш? Це буде хороший бій. Стилі роблять поєдинки. Він хороший боєць. Я добре знаю боксерські основи. Я можу працювати на кількість ударів. Я можу бити жорстко. Я можу рухатися тільки вперед. Я зроблю все від себе залежне, аби вийти переможцем цієї сутички. У мене є власна спадщина, своя частина цієї кар'єри. Бог, що призвів мене до цієї долі. Тож усе сплановано так, аби я прийшов і забрав перемогу. І далі рухався в житті і в своїй кар'єрі. Я з нетерпінням чекаю цього челенджу, тому що це дасть мені можливість краще вивчити себе, так само, як і Френсісу. Тож той хлопець, що зараз сидить навпроти мене, дасть мені можливість краще вивчити самого себе. Я – це і є виклик, як я зможу далеко зайти. І нехай найсильніший з нас переможе.
May the best man win.
Well done, guys.
May the best
God bless you.
Well done.
win.
Тайсон Ф'юрі втече з бою проти Олександра Усика, як він уже це робив. Історія «Спіймай цигана, якщо зможеш», уже доступна за підказкою. Тож ходіть дивитися. Мерщій!